Амінь.
Друзі, вітаю усіх! Христос Воскрес! Я біжу на службу, зараз п'ять п'ятнадцять, біжу на зупиночку, їду в Свято-Троїцький храм. Це храм Православної церкви України, наш український, ріднесенький.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичцю нашу, Богородицю і Вседіву Марію зо всіма святими, помянувши, ще і ще в мирі Господу помолимось.
Службу ведуть настоятель священик Василій та священик Юрій.
Воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес!
Як і того, хто працював від години першої. Останнього він милує і першого цілком заспокоює, і того щедро обдаровує, і цьому все де віддає. Працю приймає до уваги, добрі наміри з приємністю винагороджує, і діла шанує, і щире бажання хвалить. Отже, тому увійдіть всі в радість Господа свого, і перші, і останні, однакову нагороду прийміть. Хто постив і хто не постився, утіштеся сьогодні. Трапеза бо готова, розкуштуйте всі, всього доволі, нехай ніхто не вийде голодний. Всі насолодіться святом віри. Молимось за милість, життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже відвідання, прощення, відпущення гріхів, рабів Божих, парафіян святого храму цього, і щоб милосердний Господь Бог був до них, Господу помолимось за тих, що дари приносять, і добродіють в святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, за тих, що співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від тебе великої багатої милості. Простіть, брати і сестри.
Бог простить.
Пасхальне послання преосвященнішим архіпастирям, боголюбивим пастирям, чернецтву та всім православним вірним України. Дорогі брати і сестри, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Нині все наповнилося світлом, небо і земля, і глибини підземні. Нехай же святкує все творіння Христове Воскресіння.
Також чуємо і від ангелів радісну звістку: не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Його нема тут. Він воскрес, як і сказав, у день Воскресіння. Але силою віри очима душі ми нині в цей великий істинно день бачимо Господа Ісуса Христа, який переможець смерті вийшов із гробу. Бог не може бути переможений. Він завжди перемагає. Він утверджує правду. Він дає справедливу відплату за все добре і за зле. І ніхто не уникне Божого суду. Тому вітаймо наших ближніх і всіх зі світлим Христовим Воскресінням. Найперші особливі наші сердечні вітання, як і завжди в цей час війни, ми спрямовуємо до наших захисників, українських воїнів. Завдяки вам ми і в цей великий день можемо святкувати у відносній, у відносному спокою, звершуючи нині богослужіння рідною мовою, прославляючи Христа Воскреслого у рідній, помісній церкві. Нехай Господь допомагає вам у боротьбі та надихає і дарує перемогу над ворогом. Свята ми не забуваємо у своїх молитвах про тих, що відзначають цей великий Великдень в умовах російської окупації, у ворожій неволі та в полоні. Нехай Господь Бог полегшить ваші труднощі і страждання, захистить від озлобленої, від озлоблення людського і скоро визволить усіх вас. Наші сердечні вітання від Золотоверхого Києва, від Собору Святої Софії, від Української Київсько-Печерської лаври нехай досягнуть всіх дітей України, де б вони зараз не жили. Попри всі зовнішні обставини часу, нехай любов до Бога і до рідної України єднають усіх нас. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Митрополит Київський всієї України, предстоятель Православної церкви України. Пасха Христова дві тисячі двадцять п'ятого року Божого місту Києву. Долучаюсь, долучаюсь до цих привітань. І нехай наші молитви, як сказав блаженніший Епіфаній, будуть з тими нашими дітьми, які боронять Україну і дарують їм перемоги. Чому кажу щирої молитви? Викиньте із серця сумнів, викиньте із серця злобу, викиньте із серця всяке нечисте. Бо тільки чисте і смиренне серце Господь Бог чує. Ще раз повторюсь, Господь стоїть поруч. Нехай молитва наша буде щира перед Господом. І Господь Бог дарує те, чого просимо для спасіння. Насамперед, перемоги нашому війську над всяким ворогом і супротивником. А в наші дома, в наші сім'ї і родини миру, спокою і злагоди. Бо Він воскрес, воскрес для кожного із нас. Христос воскрес!
Воістину
Христос воскрес і Україна!
Свят, свят Господь Саваоф, повне небо і земля слави Твоєї, осанна вишні, благословен той, йде в ім'я Господнє.
Вечері твої тайни Син Божий, причасником, причасницю не синю прийми. Бо врагам тайни не розповім, і поцілунку не дам тобі, як Юда, але як розбійник визнаю тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві своїм. Нехай не в суд і не в осудження буде мені причастя з тих твоїх тайн, Господи, а на ісцілення душі і тіла. Господи, милостив мені грішному грішному. Господи, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа согрішив, согрішили, Господи, прости мені. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хто причащається раба Божа? Як звати тебе? Дар'я не відпущу гріхів своїх на життя вічне. Амінь. Хай Бог благословить. Причащається нас козак, на відпущення гріхів своїх і на життя вічне. Амінь. Хай Бог благословляє. Причащається козачка. Дар'я на відпущення гріхів своїх на життя вічне. Амінь. Хай Бог благословить наших козаків я на відпущення гріхів своїх на життя вічне. Амінь. Бог благословить. Амінь. На відпущення гріхів на життя вічне. Амінь. Причащається. На відпущення гріхів на життя вічне. Амінь. Ісус прийшов не з ангелами і архангелами. Ісус прийшов не з воїнськими, з ангельськими воїнами, силами Його, а прийшов тихенько, у стаєнці, для того, щоб не настрашити нас, щоби любов'ю і милосердям прикликати нас до спасіння. Бо міг Господь Бог наказати, що ось так дивись і не гріши. Але ні, Він прийшов і показав дорогу. А своєю любов'ю, розіп'явшись на хресті, омив гріхи людства. Спустившись в пекло, знищив жалу смерті і дав нам життя вічне. Тому то і поклоняємось Його тридневному воскресінню. Ти побачив і увірував. Блаженні ті, хто не бачили і увірували. І в сьогоднішній день, як блаженніший Єпіфаній, митрополит Київський, говорить в сьогоднішніх словах у зверненні до українського народу, каже, що духовними очима ми бачимо, як ті жони мироносиці зустрічають воскреслого Христа і чують слова ангела. Шукаєте Ісуса? Нема Його тут, бо Він воскрес. І ми, як ті діти християни, бачучи Його воскресіння, шукаймо, шукаймо, як Він сказав спочатку, Царство Небесне. І ще раз прошу, молімося, молімося щиро, молімося за перемогу, молімося за наших дітей-воїнів, молімося за тих, кого навіть немає кому вже помолитися.
Молімо за тих, хто в тюрмах, в казематах, в підвалах московських, ті, хто в окупаціях. Молімося за тих, молімося за тих, хто далекі вже в країнах, бо зі страху повтікали. Молімося за них, бо вони також українці. Молімося за матерів, за отців, за братів, сестер наших. Молімося за кожного, бо така наша християнська участь. Бо Господь сказав, по цій любові побачу, що ви є сини і доньки мої. Отже ж, молімось. Молімось за перемогу українського народу над всяким ворогом і супротивником. І Господь Бог дасть те. Українські народи, стій мужно і борись! І побачиш, Господь поруч і бореться за тебе. Бо ми бережемо те, що є благословенно нам від отців, матерів, дідів і прадідів. Цю святу українську, незалежну, святу землю, яка була ще благословенна Андрієм Первозваним. Ми бережемо наші святині, ми бережемо свої сім'ї і родини, ми бережемо сам, саму суть жити, саме право бути українцем. Отже ж, молімось щиро, і Господь почує наші молитви, бо з нами Бог. А якщо з нами Бог, тоді хто проти нас? Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
І воскресне, і воскресла Україна. А зараз виходимо після помазання і будемо. Господи, перемоги даруй над всяким ворогом і супротивником! Миру, спокою, злагоди, в сім'ї, в родини, в міста і села наші благослови. А нас заступи, спаси і помилуй. Ще раз і ще раз! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину!
Воскресла Україна! Слава Україні!
Героям слава!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тих, що в гробах життя дарував. Благословляється і освячується Пасха сія благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водиці освяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воскресне Україна! Слава Україні! Благослови, Господи Боже, і збережи, і охорони в ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Благослови, Боже. І охорони.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заступи.
Вітаю, друзі, вас усіх! Христос воскресе! Воістину воскресе! Тільки що я вийшла з церкви, посвятив батюшка все, що потрібно. Вся мокра, ви бачите? <laughs> Від душі посвятив. Бажаю усім здоров'я, миру, перемоги, повернення усіх додому, і воїнів, і тим, що довелося виїхати, щоб всі повернулися у свої домівки, і щоб воскресла наша Україна, і щоб був мир, і щоб Україна процвітала, і щоб кожен з нас процвітав. Друзі, щоб ви розуміли, парк космонавтів, ви подивіться, подивіться, скільки людей. По всіх доріжках стоять люди, чекають, поки батюшка освятить. І всі ці люди стоять, щоб священник Православної церкви України освятив їм кошики. Одеса – це Україна! Дорогі мої українці, вітаю вас з цим чудовим святом Воскресіння Господня. Бажаю вам усім миру, миру у нашій країні, миру у наших сім'ях, добробуту, щоб усі захисники повернулися додому, щоб усі, хто в полоні, теж повернувся додому. Миру, достатку, злагоди, добра і всього найкращого. Люблю вас. Христос воскрес! Воістину воскрес! І воскресне Україна!